Сьогодні пропоную посидіти у новіградській корчмі і спробувати нільфгардську лимонну настоянку. А так як, на жаль, в новіградську корчму ми попасти фізично не можемо, тому лимонну настоянку будемо робити самостійно. Для екстракту залийте лимони ледь теплою водою і залиште на 15 хвилин, а тоді злийте воду. Вичистіть лимони під проточною водою, витріть насухо рушником і овочечисткою, зніміть цедру. Нам потрібна лише жовта поверхня шкірки. А лимони накрийте і відставте. У стерильну літрову банку з кришкою налийте горілку, додайте до неї цедру і перець. Накрийте і потрусіть. Горілку з цедрою потрібно відставити на 12 годин за кімнатної температури. Для сиропу покачайте лимони по столу долонею, злегка їх притискаючи. Це дасть більше соку. Розріжте навпіл і витисніть приблизно 220 мл лимонного соку, який потрібно буде процідити крізь сито у мірну склянку. Насправді, один нільфгардський офіцер з ГСО зізнався, що ця настоянка походить із його рідної провінції, хоч нільфгардці і намагаються присвоїти її собі. Тільки чш, нікому не кажіть, що вона не нільфгардська. Власне, кордони імперії невпинно ростуть і поглинають дедалі більше кулінарних традицій різних земель. Поставте маленьку каструлю на слабкий вогонь, змішайте лимонний сік, цукор і готуйте 2 хвилини, постійно помішуючи, поки цукор повністю не розчиниться. Потім вимкніть вогонь і дайте рідині охолонути до ледь теплого стану. Тоді вмішайте мед і дайте охолонути повністю. Коли наш алкоголь настоявся із цедрою 12 годин, через сито процідіть алкогольний екстракт, прибравши цедру і перець. Після цього у ту ж банку залийте сироп, де був алкоголь. Тоді додайте до нього проціджений алкоголь і розмішайте їх до однорідності ідеально чистою ложкою. Після цього потрібно буде закрити алкоголь і настоювати в темному приміщенні за кімнатної температури до 3 днів. Коли алкоголь настоявся, перед подаванням процідіть рідину через фільтр для кави.
Я пробувала його процідити якраз таки через фільтр для кави, але у мене не дуже вийшло, тому що лимонна м'якоть дуже забивала фільтр. І алкоголь майже не прокапував через нього, тому я просто процідила через марлю двічі. Хоча я б сказала, що марлю теж я міняла декілька разів, бо лимонний жмих теж дуже забивав навіть марлю. Отже, після цього алкоголь можна подавати та зберігати у закритій посудині в холодильнику до 4 тижнів. Ця лимонна настоянка потішить ваше піднебіння медовими нотками і легким посмаком чорного перцю. Вона насправді виходить така кисло-солоденька, і алкоголь в ній майже не відчувається. Тож піднімаю чарочку і за вас, любі підписники. Не забувайте поставити вподобайку і підписатись, щоб не пропустити нові рецепти по відьмаку.